Так, знов такий S двадцять один Ultra з побитим дисплеєм, цокнутим. Є полоска. Такий телефон доволі покоцаний. Кришка під заміну. Заміню е, рамку. Є в мене краща, в кращому стані. Оригінальна. І кришку заміню. Оця вже геть страшна. Ну і плюс вона потріскана. Так, S двадцять один Ultra, значить, замінив я і, і дисплей, і кришку замінив. <clears throat> Все добре. Гарно все вийшло. А, і рамку замінив. Коротше, дисплей, кришку, рамку. Стара рамка така печальна. Ось кришка оригінальна, вживана, знята з телефона. Ось так.